Фіат-скудо і Пежо-експерт до дві тисячі шостого року. Є така проблема в цій машині, що рветься трос щеплення. Причин є безліч. Є від ніякості тросу і конфігурації тросу, звичайно. Це вже, скажімо, ну я так скажу, чого. От зараз ми маємо новий трос. Я взяв звичайний, е, фірму не говорю, просто звичайний трос. Бо є троси, які мають самонатяг. У мене такий стояв, туди попадає волога в той пристрій самонатягу, і тоді там починає клинити він, і від нього, від цього він рветься, коли починає клинити в тому е, цей. Ще в мене був, я купив трос, де є така пластмасова різьба, де ти можеш сам регулювати натяжку цього троса. На тому тросі я проїхав, напевно, півтора року. Він перезимував, зміна температур пішла, і ота вся пластмаска розлетілася в один прекрасний момент на жарі літом. Вона просто розлетілася, це все різьба. І трос прийшов в негодність і не включалася передача. Тепер показую, як міняю трос, тому що дивився відео, коли в мене сталася проблема з заміною тросу, я дивився відео, як міняють трос, знімають колесо е, ліве, е, переднє, там якось, щоб долізти, це все. Я знімаю на ходу на, на трасі, буквально за хвилин двадцять. Це все міняю, зараз покажу як. Спочатку, ну, я завжди вожу з собою трубу, бо деколи так колеса закиснуть самі ці, що ти не можеш зірвати е, болти, які кріплять, кріплять колесо. І труба мене вже не раз виручала, і мене, і кому я зупинявся і допомагав на дорозі, що не могли зірвати це. За допомогою труби зірвав. Тут я взяв кругляк, ну труба просто в машині, не хочу діставати. Саме перше ми беру цю, цей кругляк, підважую ось це і знімаю трос. Ось все, трос я зняв зі скоби лапки. І все. Тепер його підтягую.
Щоб він став вільніший. Ось. Йдемо сюди. Там, хто знає, він цепляється тою пластмаскою на рычажок. От, я її попустив. От, все я її зняв з рычажка, цю пластмаску, і все, я її там собі чуть-чуть подав. І з тої сторони я її зараз витягну. Сюди. Так, треба колесо підвернути мені тою стороною. Краще доступ. Заведу машину, поверну колесо. Так. І ось трос я за п'ять секунд зняв. Зняти з скоби. Ось, все, трос знятий у нас. Ще проблема, чому рветься <clears throat> цей трос. Тому що, тому що е, там, де впирається оця резинка, от, ось є ця резинка у нас. Вона заходить в цю направляйку. І ця направляйка впирається, ну, ця направляйка була приварена до корпуса машини. Вона буквально була на двох прихватах. І в один прекрасний момент ті два прихвата, коли ти завжди трос включаєш, виключаєш, воно там стоїть десь де на, на бікрень, трошки десь під кутом, і вона просто відвалюється. Або стає юзом під кутом, і тому рветься трос, тому що в тебе недожим йде якийсь, в тебе йде перехилення. Факт в тому, що вона від, відвари, від, відірвалася від корпуса, тому що вона буквально там на, на двох прихватках тримається. Я що зробив? Я її все відрізав, що від, відпало. Я відрізав, взяв шайбу цього діаметра під цю направляйку, заварив цю шайбу. Тепер просто я її населяю, зразу сюди вставляю. Ось.
І вона там впирається мені в корпус. І вже трос буде стояти так, як треба. Вже вона ніде не дінеться. Тепер, от, ми зняли трос старий. Старий цей трос, до речі, мене вже виручає два рази. Я його вожу, в машині <laughs> кидаю, і він вже два рази мене виручав, що я оті троси нові мені рвалися, я їх міняв, а на цьому старому я вже їжджу довший час. І так ще буде стояти. Все, тепер, щоб як поставити трос на місце. Ми його притягуємо туди, де ми цей. Але перед тим я беру просто звичайний дріт. О, дріт. Кусочок дроту, я знаю, пів метра. Пропускаю туди в ту дирочку. Запускаю в ту дирку, куди має вийти трос. Вийшов. Ось цей дріт вийшов. Просто беру, роблю петельку, закручую і затягую трос туди. І не треба знімати колесо. Ой, трошки потягну засильно витягну дріт. Добре, зараз ще раз. Так. Так, дріт є. Ну, тут можеш підтримати. Я там потягну, ти воно собі зайшло.
Все, я там витягнув, поставив зразу на, на ту скобу, що на лапці. Ну, куди вона заходиться. Все, туди пропихаю. Тепер туди тросик. Так, де він є? Бачу. О, все, ставити на ту направляйку, де вона там є в цьому. А от вона. Трошки вище. О, ту резинку ми вставили в ту направляйку там. Ну і тепер нам треба так же ж само трубою відтягнути. Віджати лапку, щоб заселити. Все. Трос на місці. Перевіряю, чи все на місці стоїть. А, о, все. От він став. Нормально цей. Все, тут натяг є. Зараз спробую вижимати, чи все на місці. Все віджимається.
Угу.
Все, зараз пробуємо.
Все, хлопці, скільки це було, я навіть не знаю. Хвилин п'ятнадцять. дванадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин поміняний трос. На дорозі, без знімання колеса, без нічого. Возіть з собою трубу, тому що труба завжди поможе. Бо мені допомагала не раз, реально зупинявся, що людина зупиняє, не може відкрутити колесо, бо так позакисали йому болти і воротки, він не може ні ногою, ні нічим. А я з трубою бух, з допомогою ноги, деколи навіть з трубою. І відкручували людині колесо. Ну, правда, ведешку я ще з собою вожу. Перше попшикати, щоб розкисло. Ось так міняється трос дуже швидко на дорозі. Кусочок дротика, думаю, не важко кинути в машину. І, і кусок труби півметрової достатньо, щоб нею мати рычаг, щоб віджати цей, бо інакше ви не віджмете нічого. Все, дякую за увагу. Без поломок вам на дорозі.